Як зберегти наявні макроси в програмі Microsoft Office Word? Відкриваємо файл, параметри, налаштування стрічки та ставимо прапорець навпроти «Розробник». Так ми додамо вкладку «Розробник». Відкриваємо вкладку «Розробник», шаблон документа, Організатор. З лівого боку це наш документ, з правого боку шаблон. Потрібно перемикнутися на макроси та необхідні макроси з правого боку копіювати наліво. Після цього закрити вікно. На наступному кроці потрібно зберегти файл. Натискаємо на файл, Зберегти як, вибираємо місце для збереження файлу та вказуємо файл із підтримкою макросів DOCM. Даємо для файлу ім'я та зберігаємо. Закриємо документ та відкриємо наш збережений файл. При першому запуску буде виведене попередження щодо безпеки, тому що наш файл містить макроси. Потрібно натиснути на кнопку «Увімкнути вміст». Після цього можна використовувати макроси. Відкриваємо подання, макроси, переглянути макрос і бачимо список всіх збережених макросів. Я рекомендую скористатися другим способом. Для цього потрібно відкрити вікно візуального редактора. Це робиться сполученням клавіш Alt плюс F11 або функція плюс Alt плюс F11. У вікні можна побачити папку «Модулі» та модуль, у якому містяться макроси. Потрібно натиснути Файл, Експорт файл та зберегти файл у зручне місце на комп'ютері. Я для прикладу видалю всі макроси та імпортую їх назад. Файл, Імпорт файл, вказуємо наш файл. Як видно, файл імпортувався без проблем. Закриваємо вікно візуального редактора, відкриваємо вкладку «Подання», Макроси, переглянути макрос. І бачимо, що всі макроси присутні.